Доброго вам здоров'я, шановні! чотирнадцяте березня, п'ятниця. Православна церква згадує сьогодні преподобного Венедикта. В день Венедикта існували певні прикмети та застереження. Вважалося, що цього дня не варто ходити на полювання, не можна рубати дрова, не можна точити ножі чи брати до рук зброю, адже це могло спровокувати сварки та конфлікти. Природа також подавала свої знаки. Якщо кури кудахчуть дуже так голосно, це передвіщає сварку. Якщо після полудня посилюється вітер, ввечері може розпочатися буря. Як дятел стукає по сухому дереву в ясну погоду, значить, скоро потеплішає. Грім в цей день обіцяє багатий врожай і родючість. А якщо приморозило, це означає, що холод протримається ще тиждень. Якщо корова сьогодні дала мало молока, погода погіршиться. Сніг, що тане на сонці, віщує хороший врожай. А якщо він розтане від дощу сьогодні, це віщує можливу посуху. Напишіть, до речі, в коментарях, шановні глядачі, чи у вас ще сніжок залишився, чи ні, бо в нас не залишилось вже снігу. Хоча насправді це ж у нас тільки чотирнадцяте березня, і навіть за нашого життя ми пам'ятаємо роки, коли зими були дуже-дуже сніжні, і в березні сніг лежав, і бувало, що і навіть і в квітні випадав сніг. Подивимось, як буде цього року. Поки що в нас і осінь була дуже тепла, і зима, в принципі, була тепла. Снігу було небагато, хоча був, у нас на Київщині був сніг. Подивимось, яка буде весна. Поки що весна дуже тепла, так само. От, а з цього відео ви ще більше дізнаєтеся про наші цікаві українські справжні стародавні традиції, що все це значить, що це може значити згідно з вірувань, обрядів наших предків. Про все, про все це я вам розкажу. Про те, що роблять чотирнадцятого березня, про те, що не можна робити чотирнадцятого березня, а також про те, від чого застерігають, але це не обов'язкові якісь заборони. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгий-продовгий коментар, обов'язково діліться цим відео. Звісно, підписуйтесь на канал і ще я хочу вас запросити на свій телеграм-канал. Посилання на нього буде в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі я періодично додаю якісь цікаві додаткові матеріали по нашій з вами темі. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Преподобний Венедикт народився в італійському місті Нурсія приблизно в четвертому столітті. Коли йому виповнилося чотирнадцять років, він вирушив до Рима на навчання. Однак, побачивши моральний занепад місцевих жителів, Венедикт вирішив присвятити себе іншому шляху. Три роки він боровся зі спокусами, зміцнюючи свій дух. Згодом про його духовні подвиги дізналося багато людей, і вони стали його учнями. Одним із визначних діянь Венедикта було руйнування язичницького храму на горі. На його місці він заснував християнську церкву, присвячену Іоанну Хрестителю. Написаний Венедиктом монастирський статут став основою для багатьох обителей. Бог дарував йому силу творити чудеса, і серед них було навіть воскресіння дитини. В п'ятсот сорок третьому році преподобний Венедикт відійшов у вічність. В день пам'яті Венедикта особливу увагу приділяли наші предки тваринам. Їх ретельно доглядали, вичісували, мили, адже в цей час починалася линька. Вважалося, що здорові тварини обіцяють достаток в домі та щедрий врожай. Також в цей день прибирали стайні та інші приміщення, де утримували худобу. Окрім цього, читали захисні замовляння від пристріту, а дехто навіть виготовляв обереги для своїх улюбленців. Цей день вважався дуже сприятливим для знахарів. Вони допомагали людям позбутися залежності від пияцтва та знімали переляк у дітей. Переляк викочували яйцем, при цьому промовляли такі слова. «Переляк, перелячище, я ж тебе яйцем викочую, а водою виливаю, і на пущі, і на сухий ліс відсилаю. Тут тобі не бувати, червоної крові не спивати, синіх жил не потягати, жовтої кості не ламати». Після такого обряду яйце, яке використовувалося для викочування або інших дій, зазвичай вважалося забраним, негативом або злом. Його не можна було залишати в домі чи використовувати для їжі. Традиційно таке яйце виносили подалі від житла, у пустку, в ліс, до річки або закопували в землю. Це робилося для того, щоб все погане, що воно забрало, не повернулося назад до людини чи домогосподарства. Також, як я вам вже сказала, сьогодні проводили, і вони були дуже дієвими, різноманітні ритуали від пиятики. Щоб чоловік позбувся пиятики, треба провести наступний обряд. Необхідно знайти на дорозі мотузку, зав'язати її кінцями до середини, покласти на сковороду і, коли мотузка займеться вогнем, тричі сказати: «Як ця мотузка зав'язана, так би мені, рабу Божому, зав'язало від усякого п'янства мисленного». Коли мотузка догорить, дати йому випити в чомусь.
Шановні глядачі, я хочу наголосити на тому, що цей обряд дуже стародавній, і я не ручаюся про те, що він безпечний <laughs> з огляду на те, як сьогодні в нас взагалі медицина розвинена, тому я не рекомендую це використовувати, бо я просто вам для інформації розказую, як це було і як позбавляли пияцтва наші предки самих себе або когось із своїх близьких. Існувало повір'я, що цього дня краще не дивитися в дзеркало, адже потойбічні сили могли мати особливий вплив на людину, особливо на літніх людей. Також намагалися не брати до рук гострі предмети, як от сокиру, ніж чи зброю, щоб уникнути сварок або більших конфліктів. Важливо було контролювати емоції та не допускати зайвої напруги. Цей день вважався вдалим для схуднення, особливо для тих, хто дотримувався капустяної дієти. Люди творчих професій могли відчути прилив натхнення та знайти надзвичайні ідеї, що виходять за межі звичного мислення. Якщо сьогодні запорошиться око, то треба примовити, взявшись за віко, піднявши цей спосіб віко, такі слова: «Виплинь, бабко, дам тобі ябко». Якщо вагітна жінка зайде в хату щось попросити, і їй цього не дадуть, то миші поїдять одяг. Щоб запобігти цьому, як тільки жінка вийде з хати, кажуть: «Моя білизна в твоїй скрині, і все буде добре». Якщо хочете щось цінне сховати, але так, щоб не покрали і щоб потім не забути, де воно лежить, треба використати заклинання для кладів. Під час закопування промовляють: «Чия рука загребує, нехай тая й одгребує». Або можна інше сказати, можна так сказати, щоб ці гроші ті ж руки відкопали, які й закопали. Ще сьогодні церква згадує благовірного великого князя Київського Ростислава, який був визнаним державним і церковним діячем Русі України дванадцятого століття. Він походив із славетного роду, син великого князя Київського Мстислава Володимировича та онук Володимира Мономаха. Народжений на початку дванадцятого століття, в хрещенні отримав ім'я Михаїл. З молодих років брав участь у врегулюванні конфліктів між князями-родичами Мономаховичами та Ольговичами, відзначаючись хоробрістю та прагненням до примирення. В мирний час князь відрізнявся християнськими чеснотами, добротою, миролюбством і незлобливістю. В тисяча сто двадцять сьомому році його батько, великий князь Мстислав, віддав йому Смоленське князівство. Ростислав став захисником народних вічових прав і традицій. При цьому відбулося зближення княжої дружини з місцевим самоуправлінням, що дозволило князю знайти надійну підтримку серед населення.
В тисяча сто п'ятдесят четвертому році він став великим князем Київським. Однак, передбачаючи можливі міжусобиці, передав престол своєму дядькові Юрію Долгорукому. В тисяча сто п'ятдесят дев'ятому році, після кінчини Юрія, Ростислав знову став великим князем Київським і залишався ним до кінця свого життя. Він сприяв врегулюванню церковних суперечок, повернувши Київську митрополію під контроль місцевого духовенства. Князь прагнув миру як між князями, так і з сусідніми народами, навіть намагався укласти союзи з половцями через династичний шлюб свого сина. Він ніколи не шукав влади, а приймав її як відповідальність, служачи своїм підданим з любов'ю та благочестям. Ростислав мріяв залишити світське життя і піти в монастир, проте не встиг цього здійснити. Його кінчина настала в тисяча сто шістдесят сьомому році в дорозі. Згодом його тіло було перевезене до Києва і поховане в Федорівському монастирі. Шановні глядачі, відходячи до сну сьогодні, можна прочитати таку народну стародавню молитву. Це молитва народна, не церковна, але вона дуже-дуже дієва, вона зі старовинного джерела. Слухайте, будь ласка, уважно. Значить, по-перше, той, хто молиться, має перехреститися і сказати такі слова. Лягаю спати, даю Богу знати, крижом стелюся, аньолом огорнуся, Пресвятая Богородица по небі ходила, синка за ручку водила, спроводила на ютриню, з ютрині на білий камень, на білим камені костьол стоїть, в тим костілі стол стоїть, на столі книги лежать. За столом пан Ісус сидить, книги читає. Хто гету молитву говорить, ні митиме ні хворості, ні болісті, ні вогні погорати, ні в воді потопати, ні наглою смертю вмирати. Амінь. І ще раз, той, хто молиться, той має перехреститися. Що не можна робити сьогодні? В день Венедикта наші предки дотримувалися певних заборон, щоб уникнути негараздів та зберегти гармонію в домі. Сьогодні не можна працювати в полі. До середини березня чоловіки утримувалися від сільськогосподарських робіт у п'ятницю. Вважалося, що земля ще спить і її не слід турбувати передчасно. Жінкам не можна прати, чесатися та мити голову. Було повір'я, що той, хто порушить цю заборону, страждатиме від головного болю чи втратить багато волосся.
Сьогодні не можна брати до рук гострі предмети. Сокири, ножі чи зброю намагалися не використовувати. Вірили, що це може призвести до сварок, конфліктів або травм. Не варто сьогодні дивитися в дзеркало в темний час доби. Вважалося, що потойбічні сили можуть впливати на людину, особливо на літніх людей та дітей. Сьогодні заборонено вживати алкоголь та допускати пияцтво. Щоб уникнути проблем і залежності, люди проводили спеціальні обряди для тих, хто хотів позбутися цієї звички. Не варто позичати гроші чи віддавати борги. Вважалося, що разом із грошима можна віддати свій добробут. Краще було відкласти фінансові справи на інший день. Не можна залишати поріг дому без захисту. Господарі слідкували, щоб на порозі не стояли старі речі або сміття. Це могло накликати злидні. Часто на ніч там клали шматочок хліба або сіль, щоб оберігати дім від нечистої сили. Сьогодні не можна залишати відро з водою на ніч незакритим. Вірили, що через воду можуть проникнути нечисті сили в хату. Не слід шити, в'язати чи латати одяг. Вважалося, що можна зашити собі шлях до удачі або накликати хвороби. Не варто голосно свистіти в будинку. Предки вірили, що так можна накликати фінансові труднощі. Сьогодні заборонено розпочинати важливі справи. День вважався несприятливим для нових починань, бо вони могли принести труднощі або затягнутися надовго. Не рекомендується лаятися, не можна сваритися. Погані слова, сказані цього дня, можуть мати довготривалий вплив і повернуться бумерангом. В п'ятницю другого тижня Великого посту діє сухоїдіння. Це найсуворіший день посту, коли дозволено вживати лише холодну рослинну їжу без термічної обробки, без олії та без гарячих напоїв. Що можна їсти сьогодні? Це свіжі фрукти, свіжі овочі, це яблука, груші, морква, капуста, редька, буряк тощо. Можна їсти горіхи, насіння, волоськи, мигдаль, гарбузове, соняшникове. Також сьогодні добре поїсти сухофруктів, це може бути курага, родзинки, чорнослив, інжир. Можна їсти хліб, прісний або чорний, без масла і мед, а також воду, узвари, трав'яні настої, якщо вони без цукру. А от що заборонено сьогодні, згідно з церковним уставом, то це будь-яка термічно оброблена їжа, варене, тушковане, запечене. Не їдять сьогодні олію, не їдять рибу та морепродукти, звісно, не їдять молочні продукти та яйця, не можна м'ясо.
Ну, як я вже сказала, гарячі страви. Але я ще раз хочу наголосити, шановні глядачі, що дотримуватися такого суворого посту можуть тільки ті люди, яким це дозволяється за станом їхнього організму. Посту не можна дотримуватися вагітним жінкам, хворим людям, а також малолітнім дітям. Сьогодні, чотирнадцятого березня, іменини відзначають люди з наступними іменами. Це в нас Михайло та Ростислав. Дуже хочеться привітати іменинників, побажати їм всього найкращого, міцного здоров'я, благополуччя, успіхів, усьому наснаги, удачі і віри в себе. Я дякую вам, шановні глядачі, за перегляд цього відео сьогодні. На сьогодні в мене все, але ж завтра буде дуже цікавий день. Завтрашній день буде дуже цікавий. Обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Поговоримо і про неперехідні свята, і про перехідні свята, і церковні, і народні, і народні звичаї, і народні свята перехідні. Про це все поговоримо обов'язково тут, на цьому каналі. Я дякую ще раз вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра!